Ну що, хлопці і дівчата, зараз покажу, як залетіти в монету раніше за всіх, поки інші ще думають, чого воно так виросло. Бо коли ти тиснеш buy, а графік уже на плюс 200%, ну дуже часто відчуваєш себе каменем. Тож сьогодні розберемо, що таке базар у крипті та як заробити 2000% на цуценятах, яким чином газ впливає на швидкість транзакцій та до чого тут черга в АТБ, або ж як продати токени ще до того, як вони народились. І що за магія така approve через смарт-контракт. Поїхали!
Декси.
Декси – це такі криптобазари, де можна зайти все дешевше, ніж у магазині, але і шансів нарватися на афериста теж вистачає. Якщо не задумувався, звідки на цексах типу Binance беруться монети, то ось відповідь – з тих самих дексів. Uniswap, Raydium, Aerodrome – це місця, де токени народжуються, і саме там робляться ті самі 20х за ніч. Звісно, ризики великі, бо токен може створити навіть семикласник, який тільки що глянув наше відео. Але коли щось реально вартує уваги, немає часу думати, треба діяти. До речі, така ситуація склалась нещодавно в нашому ком'юніті. Тоді за ніч учасники зробили по 20х до вкладень на токені PUB. І після цього майже кожен call був прибутковим. Почалася мета щиткоїнів на Binance. Не дивлячись на дамп 10 жовтня, щитки на диво досі живі, і це далеко не кінець історії.
Газ і slippage.
То як же максимально вигідно та швидко залетіти в ці токени, щоб не розполовинити депозит за час обробки транзакцій? Кіберспортсмени скажуть, що донат не рішає, але що ви будете робити, коли я зроблю отак? Або навіть так? І моя транзакція буде в перших рядах на обробку майнером. Зазвичай достатньо збільшити значення гвеї на 30-50%, але при критичних ситуаціях газ може зростати в декілька десятків разів. Це називається gas war. В момент запуску токен стає дуже волатильним через малу кількість ліквідності і може за пару секунд зрости на десятки відсотків. Тут нам допоможе slippage. Це коли ти кажеш дексу: окей, навіть якщо ціна трохи виросте, все одно купуй. Для нових токенів стандартом є від 5 до 15%, бо якщо поставиш 0,5, буде просто transaction failed навіть з налаштуванням газу. І тут bye-bye прибуток.
Премаркет.
Премаркет – це коли токен ще не вийшов, але вже торгується. По суті, ти купуєш не монету, а мрію про монету. І от ви 2-3 місяці активно брали участь в Діскорді проекту або airdrop кампанії, і виходить довгоочікуваний чекер. Показує 1000 токенів. Якщо ти по натурі фінансово грамотна людина, або циган, як я, то першим чином підеш перевіряти сервіси по типу Whales Market. Тут тобі дають змогу продати навіть ті токени, яких ще нема. Чистий екстрім. Такі угоди робляться через гаранта, тож якщо все чесно, отримаєш гроші навіть раніше TGE. Але головне правило – не продавай наосліп. Якщо хочеш, зробимо окреме відео, де покажу, як це робиться без ризику залишитись в дурниках. Лиш напиши про це в коментарях.
Approve.
Іноді MetaMask вирішує пограти в драму, і твій апрув зависає, поки всі інші вже мінтять. Саме так було з моїм NFT від Pertrillions. Платформа лягла, всі панікують, а я на парі з напіввідкритими очима дивлюсь. Ага, контракт є, адреса є. Тож я поставив дозвіл напряму через Explorer, і коли решта чекала, я вже мінтив і продавав свої NFT. Це був той момент, коли трохи знань дорівнює 700 токенів плазми, що на момент продажу було $580. І так я встиг продати свої NFT ще до того, як 50% з них було отримано користувачами. Запам'ятай, смарт-контракти – це не страшно, головне знати, що ти робиш. Ну, тепер ти знаєш більше, ніж більшість ринку. А це означає, що наступного разу, коли хтось каже «Я не встиг купити», ти вже будеш на іншому рівні, братенда. Натякаю, що лайки і підписки безкоштовні, до речі. Це була команда CPI TM. І пам'ятай, тут не везе, тут готові.